Будьмо уважні. В тому часі зачув Ісус, що Івана ув'язнено, Він вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі на границі Завулона та Нефталі, щоб збулось те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло». З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо Царство Небесне близько». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Зачувши Ісус, що Івана ув'язнено, вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі. Дорогі браття і сестри, сьогоднішня неділя – це є неділя після Богоявління. Також ця неділя є призначена в особливий спосіб, щоб ми роздумували над Словом Божим. Церква встановлює і показує нам вартість Слова Божого. І так само сьогоднішня неділя, сьогоднішнє число – це є річниця нашого такого свята українського. Це була спроба 104 роки тому злуки Західної Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Якщо так уважно подивитися, ми завжди, знаєте, складаємо собі плани, як ми будемо своє молоде життя розвивати, яку ми будемо освіту здобувати, потім як ми будемо працювати, як ми будемо будинок будувати. Але молода людина, коли поступає в університет, то виявляється, що щось якось ті плани, які були в неї в голові, то трохи якось інакші. І вона може розчаруватися і залишити цей університет. Цю професію, яку вона мріяла, сподівалася, що вона вивчиться там на доброго лікаря, на вчителя, чи там добрим священником стане, чи будь-яку професію. А з тим, коли вона стикається з реальністю, може зупинятися. Чому я це починаю? Сьогодні Христос чує, що Івана ув'язнено, бо він що? Охрестився в Йордані. Це відбулася знаменита подія, де об'явилася Пресвята Тройця, і Бог вказав, кого треба слухати, на кого треба споглядати. Але серед того всього такого гамору тих людей, то Дух пориває Христа на пустиню, і Він там тих 40 днів проводить в досить такому серйозному пості, де і диявол його спокушав, і виходить він дійсно, що він дійсно є Божим сином. Ті спокуси диявола були: якщо ти є Божий син, то зроби те, якщо ти є Божий син, то зроби Оте. І Христос чітко, просто, що є написано у Святому Писанні, Він просто диявола ставить на своє місце, що тільки Богові належиться те унікальне місце в нашому житті. Але коли він вертається з пустині, щоб говорити про Царство Боже, голосити його, закликати всіх до покаяння, той план, бо треба було би почати звідки? Та з Єрусалиму, серця Ізраїля. Звідти мало би засяяти те Боже світло, звідти би пасувало Месії почати що? Голосити про Царство Небесне. Але він чує, як то ситуація повелася. Івана є ув'язнено, якщо зараз теж фарисеї відразу теж можуть його ув'язнити. І тоді вся його справа, бачимо, як той всемогутній Бог, який входить в наше тіло, як він також залежить від оцих людських законів. Бо відразу також дивимося за Йосифа і Марію, коли треба було тікати в Єгипет. Тож хіба Бог не міг послати ангела смерті, взяв би Ірода, забрав на той світ, та й вже й не треба нікуди тікати в Єгипет. А вони довіряють Богові, покладають Богові ті всі справи і крок за кроком роблять те, що Бог від них очікує. Так само Христос, Він не розчаровується тими речами. Добре, не можемо тут, треба йти звідки, вертатися з дому і з дому починати. І навіть коли Лука буде описувати, що він зайде в синагогу і дадуть йому читати тексти Ісаї, і він розгорне те місце, де якраз сповнюється ця обітниця. І всі дивилися, що ж зараз він скаже. А він каже, ось я зараз приходжу голосити, це я. Ви бачите мене і чуєте, про кого тут описано. І що вони зробили? Наповнилися люттю, взяли Христа, вивели за місто і хотіли його скинути з гори. Але він на них пильно глянув, і вони зупинилися, бо ще не прийшов час його. Ще треба було голосити, треба було, бо зараз після оцього місця, де щойно збудеться, почнеться голосіння, він буде кликати апостолів. З Капернаума. Хто був на святій землі, то обов'язкове місце, де відвідати треба Капернаум. Там навіть та церковця, вона зроблена така як колиска. Тако ми ходимо, так збоку можна подивитися, як така, бо там зародилося християнство. Звідти Христос буде кликати апостолів, власне, на тих землях, на периферійних, де вони давно вже в тіні перебувають, а там засвітить Боже світло. Завжди Боже світло, коли світить, то означає, що для людей не втрачена надія. Починається надія їхнього спасіння. Також нараз ми дивимося, як світло пропадає, але ми розуміємо, що воно зараз включиться. Але коли одного разу було якось там день чи два було, не було світла, то вже так, знаєте, як бачимо, що як це світло в нашому такому земному житті, як ми потребуємо світла, правда? А в духовному житті ми ще більше потребуємо. І бачимо, що Христос, Він пробує.
Він голосить, він починає, він збирає апостолів, він буде ходити до Єрусалиму, де буде там стикатися з фарисеями, де вони його відразу не сприймуть. Про зцілення того, який лежав на ліжку, бо немає тої людини, яка би мене кинула до тої купелі. І Христос буде тою людиною, який скаже: візьми це своє ліжко і йди додому. А не можна було носити нічого, бо то була субота. А хто то той такий? І тут оце перше таке несприйняття, потім несприйняття тої суботи, і багато таких речей, отих зовнішніх, де Господь буде показувати, як Бог дивиться на наше життя, до якого закликає Він наше життя. Це буде зовсім різні речі. Також сьогодні ми питаємо, чи вартувало було підписувати той акт злуки, бо він не виправдався. 104 роки тому воно просто залишилася тільки сама подія. Вартувало, вона не вдалася. Але це були спроби об'єднати українців з українцями і створювати що? Ну, свою домівку. Так само ми сьогодні розуміємо, що треба боротися от 24 лютого, це для нас був великий, я б дуже пишався за наш народ. І зараз далі пишаюся, що ми були, тоді почали боротися, не піддалися тим страхам, панікам. Багато піддалося, бо ми навіть згадуємо себе, як то тоді було. І ми тоді зрозуміли, що нас спочатку атакували страхами. І страх, дорогі браті і сестри, він потрібен. Він як паливо. Для чого? Що коли ми Богові поручаємо всі наші страхи, всі наші завдання і просимо у Бога благословення, щоб ми зараз виконували своє служіння, то Господь приходить до нашого життя. Так як та свічка, яка загасла тим страхом, згашена, Господь запалює, дає нам надію і з нами починає що? Виконувати ті завдання, на які Він нас сподівається. І Христос це чудово розумів. У нас в семінарі колись дискутували, от коли Христос зрозумів, що Він Син Божий, от коли? З садочка, коли Він вже був 12 років, чи вже коли Він почав голосити, чи коли Він в пустелі, чи коли в Йордані, знаєте, от коли саме? І це до кінця до нас так і не зрозуміло. Але говорить навчання церкви, що він поступово усвідомлював у міру тої можливості, коли він розвивався як людина. Але це було те усвідомлення набагато досконаліше, ніж у нас. Бо в 12 років вже так відповісти так мудро і зрозуміло, що чого ж ви шукали? Ви хіба не знаєте, при яких справах я маю бути? І потім пізніше, коли він буде дискутувати з фарисеями, коли вони будуть ставити йому питання, він дуже такі прості, влучні відповіді буде ставити, що правда вона дуже є проста. І тепер я хочу також навіть подивитися, заохотити чи також похилитися над Словом Божим. Ми не раз читаємо перший раз, пам'ятаєте, коли ви читали перший раз Святе Письмо? А пам'ятаєте, коли вже читаєте другий раз Святе Письмо? Або коли третій раз? Колись одна жіночка казала: «Отче, та то я почала читати Старий Завіт, та то далеко не Святе Письмо. Та там таке понаписано, Ну, а я кажу, ну чекайте, ну а хіба зараз нема таких гріхів? Та зараз ще веселіше. Та зараз такими, добре, що ми того всього не знаємо. І чого воно Святе Письмо? Бо там написано про нас, які ми можемо бути немічними. Але ще також можна побачити, як Бог уміє нашими немочами, нашими гріхами, їх так використовувати і так провадити, що наше серце тоді навертається, чи змінюється, чи усвідомлюється, що все ж таки Бог цей світ мудро сотворив. Тільки оте бажання без Бога це все робити, оце все провадить до гріха. І я коли роздумав теж, мені стало цікаво, а скільки ж то Адам і Єва витримали в раю? Місяць, рік, два. Ви не ставили собі такі запитання? Скільки вони там витримали? Чого? Бо зверніть увагу, коли є робота, коли є зарплата, коли є євроремонти, коли є машина, коли там діти гарно все, і до церкви, і ходять на катехизацію, коли все добре. А ми сидимо, щось не вистачає, щось треба таке зробити, десь кудись влізти, десь когось осудити. Якось, знаєте, не вміємо жити і радіти, не вміємо дякувати, вміємо більше стогнати, більше нарікати. О, вже, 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 вже свариться. О, вже, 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 вже. Таке враження, так якби ми чекаємо, знаєте, що ось зараз щось погане станеться. А що каже Господь? Ми повинні виконувати ті завдання, які Він на нас покладає. І нараз бабусі з дідусями, ви таку гарну маєте козирну карту, ви життя прожили. І нараз можете сказати, сонечко, в житті то воно може бути по-різному, але не бійся Богові більше довіритися. Не бійся також вчитися того людського життя, або Святе Письмо, там написано людське життя і Божу дію у моєму житті. Можуть бути особи змінюватися. Але якщо так уважно передивитися, страхи є у кожного, сумніви є у кожного, випробовування є у кожного. І тут є дві категорії людей. Ті, які вирішували це без Бога, і ті, які вчилися тої правдивої віри, тобто довіряти Богові своє життя, відкривати своє життя на Божу дію. І Бог покликав багатьох людей, але оця відповідь, вона є різноманітна. І це є вартість має. І ми коли нараз я читаю, думаю, як я так не міг це побачити? Як я не міг побачити? Одного разу так геть вражило, коли читав я про Йова, і там говорилося, як то є важливо острах Господній. Ну ми, коли чуємо острах Господній, то ми що? Що треба Бога якось так, знаєте, боятися. Я думав, як то розуміти? Навіть колись мене хтось запитав, я ніби пояснюю, знаєте, але чую, що щось не то. І я коли одного разу був в гостях, чи де то було, кличе мама малого їсти. Він там наверху сидить, бавиться, сонечко, їсти.
Добре, добре. Чують, мама зрозуміла, що там інформація не дійшла. Мама вже голосніше кричить. Сонечко, їсти! Знов то сонечко там сидить. Мама як крикнула, що й чули сусіди, що вже треба йти їсти. І він тоді все кидає і бігом прибігає, і так би нічого не було, що він вже все прийшов, знаєте. І тут до мене доходить, що він ставиться серйозно тільки тоді, коли от мама вже крикнула, чує, що вже зараз буде біда, от тоді вже треба ставитися серйозно. До Божих слів не треба чекати, коли буде біда, чи коли буде якісь, але до кожного слова треба ставитися серйозно, так як Богородиця. Вона роздумала, зберігала ці слова в своєму серці, роздумувала для чого? Щоб зрозуміти значення цих слів. Бо коли приходить спокуса, вона завжди приходить приємно. Вона завжди нам обіцяє не знати, які там речі. І ми нараз розуміємо, що то спокуса. Отче, то так, знаю, я розумію, що то гріх, але то так приємно, то так хочеться, щоб так було добре, приємно. Але потім ми чуємося обманеними. Але коли приходить Боже Слово до нашого життя, ми багато речей можемо не розуміти. І одне, що нам лишається, довіритися Богові, як своєму батькові, просити розуміння цього слова. І не раз треба ще трішки часу. І тоді ми бачимо, що вартує довіряти Богові, бо ми ніколи не будемо обманені, а навпаки звільнимося від багатьох спокус, які є на нашій дорозі. А спокуси є потрібні, щоб приглянутися до свого серця, що там є для нас найцінніше. І це є світло Боже. Це світло Боже, яке входить і запалює моє серце, освітлює. І що цікаво, що нараз Господь у моєму житті починає, знаєте, з якого? З якихось таких закамарків, які ми завжди ховаємо, що давно потребуємо, щоб там Господь освітив і зцілював. А ми що так відкладаємо, бо то болить. Правда завжди нас болить, але так само звільняє, зцілює і так само дає ту благодать, щоб ми жили повноцінним життям. Тому сьогодні, в цю неділю, неділю після Богоявління, просімо цього світла Христового. І світло Христове, воно запалюється кожного разу на літургії, коли ми слухаємо Слово Боже, роздумуємо над ним. Також воно запалюється в особистому, коли ми кожного дня по пару хвилин відкриваємо Святе Письмо і читаємо його. Молимося до Духа Святого і аналізуємо, вдивляємося. Потім так само просімо сили і відваги, і мудрості, і знову пробувати далі за нашу державу. Неможливо, знаєте, я кажу, зробити це все за такий ось короткий час, де дуже було багато отого такої темноти. Але Господь входить сьогодні і пригадує, що Він є завжди з нами, завжди дає нам силу, дає надію. А ми просимо благословення, щоб виконувати своє служіння згідно своїх покликань, своїх професій. Христос рождається!